Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Настав цей довгоочікуваний день. Його очікували як мої глядачі, так і я сама. Здогадуєтесь, що будемо робити? Ось я вже теплу ванну приготувала. Нарешті розмиємо фласку. Ця фласка в мене з восьмого червня. Кому цікаво, як я її отримала, може знайти відео на каналі. Це не так давно було. Але з тих пір оці от фласенята, які тут знаходяться, доволі таки непогано підросли. Не дивлячись на те, що при транспортуванні було порушено середовище, я її відразу не розмила, а залишила для того, щоб фласенята виросли, набралися сил. І от нарешті сьогодні розмиємо. Ну, найперше, це треба її відкрити. Дивіться, вона закупорена резиновою пробкою. Тут ось такий отвір є, який теж закритий чимось, якоюсь ваткою, не знаю, що це таке. І ще поверх зав'язана плівочкою. Тож оце все знімаємо і зараз спробую вручну дістати цю пробку. Дивилася, як розмивають дівчата, не у всіх це, до речі, швидко виходить. О, піддалася пробочка. Оп. Бачите, наскрізна дірка. Ну що, привіт, малюки! Спробуємо вас дістати з цієї баночки і відправити в самостійне життя. Так, як я вже сказала, в мене тут ось водичка підготовлена, фільтрована, тепленька. Наберемо її в колбочку. Це я таким чином хочу ще більше розмити середовище. Зараз спробую ще також паличкою десь тут підлізти і трішечки його ось так поворушити, щоб потім краще було діставати звідтіля цих діточок. Тому що воно хоч по краях і порушене, але всередині таким монолітом тримається.
Ну що, виливаємо, бачите? Видно, я спеціально обрала такий прозорий, чи вірніше напівпрозорий лоточок, щоб видно було, як вимивається це середовище. Так, будемо пробувати діставати якось. Давайте спробую інший ракурс зараз зробити, щоб краще було видно, як дістаються малявки. Ну, що, спробуємо за вушка витягнути когось. Ні, це не так просто, як здається. Бачила, що багато хто просто розбиває колбу. Мені, якщо чесно, шкода, не хотілося б її розбивати. О, вони тут прямо всі гамузом сплетені, дуже сплетені. Спробую ще розмити середовище. О, чим менше його залишиться, тим краще потім буде діставати діток. Вони не так триматимуться одне за одного, тому що їх трішки цементує оце середовище. Ну і, звісно, що корінчики там сплетені між собою. Це теж такий момент. Так, відставлю трішки. Будемо пробувати з вами діставати цих малюків. Коріння в них велике. Вони там поспліталися, дуже поспліталися. Ось бачите, скільки середовища ще лишилось. О, вже десь всередині навіть листочки два жовті відпали. Я щось не бачила, це десь вони, напевно, аж геть-геть там всередині. Не видно було їх біля краю. Ну, малючки такі чималі, гарні. Так, ну що, ще спробувати когось вийняти звідси. Тут головне кілька перших дістати, а далі вже інші підуть.
Так. О, перший є. З почином. Дивіться, який корінець великий. Якщо вони всі будуть з такими великими корінцями, це доведеться їх... Я планувала саджати в стаканчики по двісті грам, але доведеться, напевно, брати по п'ятсот. Ну, корінчики то пружні, вони гарненько скрутяться. Ну що, поки що кидаю їх туди. Далі я змі... е, зроблю заміну водички і промию їх у чистій. О, дивіться, який, оп, гарнюнький. Ну, я вам геть всіх не буду показувати так детально, тому що зараз вони масово підуть, як то кажуть, попруть на світло. Ми вже просто потім проаналізуємо з вами, скільки їх, які вони, коли, всі, коли я всі дістану, перемию, підрахуємо, почистимо трішечки їх. Я сподіваюся, що вам видно, бо я ж зайнята такою роботою, що я, можливо, не все помічаю. В камеру не дивлюсь. Бачите, з якими великими корінцями. Ну, бачите, діло пішло веселіше. Найтяжче було дістати першого малючка, а далі вже пішло-поїхало.
Далі, коли вже з'явилося місце, то вже якось вони веселіше пішли. О. Так, що тут у нас робиться? Оп. Чіпляються корінням одне за одного. Оп. Так, що один лишився, чи два? Ой, два останніх. Все, всіх дістала. Ось в колбі ще трішки лишилося поживної цієї поживного середовища. І ось декілька листочків жовтеньких відпали. Все це відставляю в сторону. А малючків зараз сполосну гарненько, зміню воду, наберу чистішої і потім з вами ще раз переглянемо цих малючків. Ось вони тут всі купаються гарненько. Зараз я буду брати кожного, оглядати, зачищати е, залишки від старих якихось листочків. Ось бачите, є ось такі от залишки. Тобто зачистити оці от шийки, вірніше основи, і викладу на просушку. Ну, я декілька штук покажу. Всі показувати не буду, тому що їх багато, це буде дуже довго і нудно. Тож от беру, дивіться, до прикладу, ось, пінцетиком знімаю оцей листочок, який вже згнив. Оглядаю, щоб не було залишків от того середовища, в якому вони перебували. І все. І викладаю позаду на лоточок. Там он я серветочкою застелила лоточок і туди їх буду викладати на просушку. Ну і так кожен беру, зачищаю оці от залишки. Ось бачите, теж листочок найперший. Все.
Ось отак. І на просушку. І так кожен треба оглянути, подивитися. Ось листочок ще не згнив, але бачите, він надломаний, тому його також видаляю. Орхідейка наростить собі нові листочки. І, звісно, що залишок від того листочка я теж зачищаю. Ось отак. Ну і бачите, що вони всі такі чималенькі, з дуже гарним великим корінням. Тому саджати буде що. Так, все, друзі, зараз я відключаюся, щоб швиденько їх перебрати, зачистити, а потім до вас повернусь. Покажу, скільки їх є, як вони виглядають. Ось він, мій новий дитячий садочок. Дивіться, які шикарні малючки. Всього їх шістнадцять штук. Зараз, поки вони будуть підсихати, я наб'ю дірочок в стаканчиках і далі буду саджати. Дивіться, корені у всіх просто шикарні. Навіть у найменшого дуже хороші корінчики. Всі вони такого доволі пристойного розміру. Є такі, що якихось пару тижнів поростуть. І якщо все буде добре, то ну, можна сказати, що вже десь приблизно розміру один і сім досягають. Отож, малючки підсихають гарненько, а я готую для них стаканчики, в які буду саджати, і субстрат. Підготувала компоненти субстрату та стаканчики. В стаканчиках ось набила внизу дірочки, двохсотграмові стаканчики. Сподіваюся, що всі вони влізуть. Я маю на увазі по корінню. Буду бачити, якщо раптом десь буде така траплятися малявка, що коріння буде занадто велике і не влазитиме в стаканчик, ну тоді додатково зроблю більші. Є в мене півлітрові стакани, але не хотілося би. Сподіваюся, що я їх всі в двохсотки зможу запхати. На денце буду трішечки пінії кидати в якості дренажу. Далі живий мох з сфагном, обгортаю корінчики, ставлю в стаканчик і обсипаю ось оцим. Це відходи від пінії.
Отаке от сміттячко вологоємне. Я його вирішила не викидати, а використати там, де потрібен вологоємний субстрат. Воно оброблене, так як і пінія, якимось там спеціальними компонентами, як пише виробник. Тому сподіваюся, що воно зіграє свою позитивну роль в розвитку малюків. Так, ну що, я зараз посажу на камеру одного чи двох, то, то щоб ви бачили, ну, сам процес, як я це роблю. Всі інші поза камерою, і потім покажу вже кінцевий результат, коли всі посажу, щоб кількість побачили і все інше. На денце, як і сказала, буду трішечки піні класти. Так, ну, буквально там якийсь сантиметр. Далі беру дітку, напевне, посаджу ось оцю найменшу. До речі, ось оцей листочок треба було прибрати, оскільки над ним уже виріс корінчик, і він взагалі-то не особливо потрібний буде. Тож беру, обгортаю мохом живим корінчики акуратненько. Ось отак. Роблю такий кокон навколо. Оскільки вона маленька, то відразу підсипаю ось цього субстрату, ставлю цю дітку, притримую і навколо теж обсипаю оцим от субстратом, вірніше, цими відходами. Вони зіграють свою роль. Ось так, з однієї, з іншої сторони трішечки присипала. Далі ще заповнюю з різних сторін ось ці кишеньки повітряні, які навколо є. Ось так. В подальшому в процесі поливу цей субстрат трішки осяде і все буде нормально.
При такій посадці, звісно, корінчиків ніде не видно буде поки що. Ось отак. Бачите? Отака от посадка. Згодом корінчики десь тут проявляться. Якщо все буде добре, піде в ріст. Отже, вже все, один посаджений. Зараз посажу ще одного більшенького. Ну, а далі вже поза камерою, щоб пришвидшити цей процес. Тому що якщо я всі шістнадцять буду на камеру показувати, ну це буде дуже і дуже довго. А мені і так частенько пишуть, що я занадто нудна тітка. Тому, ну, давайте ось якогось візьмемо такого з великим корінням павучка. Дивіться, який павучок в різні сторони. Цього павучка також обгортаємо мохом. Коріннячко дуже добре гнеться, але не потрібно його прямо геть докупи там зводити, щоб не поламати. Так, приміряємо, як воно буде. Ще трішечки. Оп, і ставимо. Мох дуже сильно не стискаємо. Тобто коріннячко там в моху має також вільно себе почувати. За допомогою палички трішечки відтискаю мох, щоб можна було заповнити отут навколо простір. Я думаю, що видно вам, бо я не бачу, що там камера показує, я займаюся своєю справою. Дуже сподіваюся, що все буде зрозуміло. Ось отак, бачите, по краях засипала, ще трішечки по поверхні. Ось отак. О. Так, маємо ще один. Оце, якщо тут такі повітряні кишеньки чималі утворились, можна трішечки їх За допомогою палички зменшити. О, дивіться, корінчик у нас видно. Ми його трішечки присиплемо, щоб він не був геть зовсім там на повітрі, щоб він трішечки до субстрату адаптувався. Так, ось. Отака от друга посадочка. О, вже дві є. Так, ну що, ще одну посадимо. Так. Далі. Ще одну таку крупненьку. Ось тут теж, напевно, оцей малесенький листочок я видалю, оскільки вже над ним там виріс корінчик, то він просто буде заважати. Він не потрібен. Ось так. О! Беремо мох, кладемо на мох акуратно корінчики. Хоп. Я сподіваюсь, що багато хто з вас бачив, як саджають цих фласенят в Китаї, Тайвані і тому подібне. Там ніхто з ними не церемониться. Тикають, як ото прийдеться. Взяли, мохом обгорнули, підтиснули, обсипали корою або просто декілька шарів моху. І як прийдеться, так і добре. Там ніхто не трясеться над кожним корінчиком. Там от просто беруть, притискають гарно і засипають. І все. Це ми в домашніх умовах тут починаємо їм створювати то кишеньки, то ще щось. А там ніхто з цим не церемониться. Ну, зрозуміло, що промислова посадка, їх багато і тому подібне. Поки що так от буде вона лежати в мене. Вже пізніше я почну її трішечки випрямляти, почну щось підкладати, щоб вона випрямлялась. Зараз мені потрібно буде її просто адаптувати, щоб вона пішла в ріст, бо інакше, якщо я почну всі красиво, акуратно випрямляти, то це займе дуже багато часу. Наразі я саджаю так, як виходить. А потім буду вже щось там підкладати, підтискати якось, десь камінчик, десь пробочку, десь якусь підпірочку поставлю, опору, щоб вона підтримувала і так далі. Ось, все, чергова посадочка, ось корінчик. А ні, а може й да. Побачимо згодом.
Все, третя посаджена. Тож, друзі, наразі я вимикаюсь і повернусь до вас, покажу повну посадку, коли я їх всі гарненько посаджу, бо це буде дуже довго. Ось мій новий дитячий садочок. Маю шістнадцять маленьких фласенят. Найближчі кілька місяців будемо спостерігати з вами, як вони будуть розвиватися. Дуже-дуже сподіваюся, що все з ними буде добре, що вони успішно ростимуть, розвиватимуться і за деякий час знайдуть своїх нових господинь, поповнять чиїсь колекції. Ну і мою, звісно, кілька штук залишу собі, всі інші вони будуть за деякий час продаватися. Що стосується назви цієї орхідеї, поки що я триматиму інтригу. Чому? Тому що, по-перше, фласка – це ризик, хоч вони і виглядають чудово, ці фласенята, але все ж таки може бути так, що подальший їх розвиток буде не таким хорошим, яким хотілося би. Чому? Тому що, по-перше, це сортовичок, дуже гарний сортовичок, а по-друге, це мутований сортовичок. Отже, я вже вам такої трішки, трішки інтриги нагнала. Сподіваюсь, що дуже всіх вас зацікавила. І мені не хотілося би зараз розкривати назву цієї орхідеї, тому що організується доволі велика черга тих, хто захоче її мати в своїй колекції, а я не можу продати малюків, в яких я не впевнена. Як тільки вони покажуть свій ріст, тобто ми побачимо ростучі корінчики, ми побачимо ростучі нові листочки, відразу я вам розкажу, що це за орхідейка, тобто покажу фото, те, яке було заявлене садівником. І сподіваюся, що ніякого пересорту при цьому не буде. Що стосується мутації, то будь-яка мутація, вона не є на сто відсотків закріпленою, тому те, що пообіцяв садівник, дуже сподіваюся, що воно таким і буде. Ну, а якщо і не буде мутації, то все рівно навіть в немутованому, оригінальному вигляді ця орхідейка все рівно дуже-дуже красива. Вона однаково виглядає красивою і з мутацією, і без неї. Отож, друзі, давайте дочекаємося росту оцих от малючків всіх, і тоді вже я запропоную їх до продажу, а ви, відповідно, зможете обрати собі малючка в свою колекцію. На цьому я з усіма вами буду прощатися. Побажайте найшвидшого росту оцім от красунькам, а я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки і не забувайте допомагати нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!